Перемогою п'ятий матч, п'ятнадцять очок. В чемпіонаті команда йде зі стовідсотковим показником. Сьогодні, як вважаєте, забили ви перший гол? Взагалі, як матч для вашої команди складався? Важко, не важко? Ваші перші думки?
Дякую за привітання. А, ну, знаючи команду Абіб, це насправді дуже непростий суперник, дуже непоступлива команда, як в принципі, як і всі. п'ятнадцять очок класно, хотілося б так само ще б і на Санкапі виступати.
Ну так, з приводу Санкапа, у вас спочатку була ротація, грали різні гравці, потім я дивлюся, чим ближче до завершення почали туди представників першої четвірки відправляти. От як все ж таки вважаєте, ось ця ротація, чи все ж таки було бажання, щоб гравці грали і там, і там, чи все ж таки основним був результат для вас, прерогативою, як вважаєте?
Е, ні, насправді ми Санкап розглядаємо як другорядний турнір, а ротація пов'язана з тим, що в нас дуже багато гравців на травмі і реально просто не вистачає в кількості. Тому ми і підключаємо тих гравців, які є в заявці.
Угу. Ну, тим не менше, у вас ще один матч в Сонячному кубку лишається. Все ж таки будете намагатися в якусь лігу повище потрапити і там.
сто відсотків. сто відсотків будемо боротися за першу вісімку, а далі будемо вже грати на результат.
Вітаю з перемогою.
Дякую.